Книга "Місія Перемога дня". Розділ 1. Клуб маленьких героїв. На початку історії ми знайомимося з хлопчиком на ім'я Макс. Він дуже любить пригоди, але завжди почувається невпевнено. Одного дня Макс знаходить загадковий лист у своїй кімнаті. У ньому йдеться про таємний клуб "Маленькі герої". І перше завдання – застели своє ліжко, і твій день почнеться з перемоги. Спочатку Макс не розуміє, як така дрібниця може щось змінити. Але він вирішує спробувати. Коли його ліжко стає акуратним і впорядкованим, Макс відчуває гордість. Наступного ранку він знаходить ще одну записку. Кожна велика перемога починається з маленького кроку. Чекай наступного завдання в школі. Макс вирішує запросити своїх друзів Софію, яка обожнює пригоди, і Ніка, що завжди має тисячу запитань. Разом вони стають першими членами клубу "Маленькі герої". Їхній перший урок – порядок і маленькі перемоги здатні впорядкувати хаос навколо і всередині нас. Розділ 2. Великий шторм і маленькі перемоги. У школі Макс, Софія та Нік отримують нове завдання. Наведіть порядок там, де ніхто не наважується це зробити. Діти помічають, що в куточку шкільного двору справжній хаос. Там розкидані спортивний інвентар, обгортки від цукерок і навіть зламані іграшки. Ніхто не хоче прибирати це місце, бо вважає, що це надто складно. Але клуб "Маленькі герої" вирішує взятися за роботу. Кожен із них придумує, як зробити цей куточок кращим. Макс починає збирати сміття, і хоча це не найприємніше завдання, він згадує перший урок: маленькі перемоги важливі. Софія пропонує створити на цьому місці садок із квітами, щоб більше ніхто не смітив. Нік знаходить старий м'яч і вирішує полагодити його для майбутніх ігор. Коли робота завершена, куточок стає найзатишнішим місцем у школі.
Учителі й учні захоплюються змінами, а члени клубу отримують наступну записку. Ваш порядок став прикладом для інших. Пам'ятайте, коли ви наводите лад зовні, ви змінюєте світ навколо себе. Наступна місія – знайти силу в команді. Цей розділ завершується тим, що діти вчаться, як маленькі зусилля здатні приносити великі результати. Розділ 3. Тримайся у команді. Наступного дня Макс, Софія та Нік отримують нову записку. Щоб стати справжнім героєм, потрібно не тільки бути сильним, але й вміти працювати у команді. Твоя місія – пройти командний квест у парку. Друзі приходять до парку, де їх зустрічає загадковий інструктор, веселий і трохи дивний чоловік на ім'я пан Морквін. Він пояснює, що їхній квест складається з трьох випробувань, які можна пройти лише разом. Перше випробування рівноваги. Діти мають разом пройти хиткий місток, тримаючись за руки. Софія, яка завжди намагається бути першою, хоче бігти вперед сама, але швидко розуміє, що місток занадто хиткий. Макс і Нік допомагають їй, і разом вони успішно переходять на інший бік. Друге випробування лабіринту. Героям потрібно знайти вихід із густого лабіринту. Нік, який любить розгадувати загадки, швидко помічає підказки на стінах. Софія веде групу вперед, а Макс допомагає, коли друзі починають губитися. Лише об'єднавши свої зусилля, вони знаходять вихід. Третє випробування скрині. Наприкінці шляху друзі знаходять важку скриню. Її потрібно відкрити, але зробити це може лише той, хто вірить у свою команду. Макс вагається, бо думає, що він недостатньо сильний, але Софія і Нік підбадьорюють його. Разом вони відкривають скриню, де знаходять медалі та наступну записку. Команда сильніша за кожного окремо. Пам'ятайте це завжди. Наступна місія – зробити маленький крок до великої мрії. Розділ завершується тим, що діти розуміють – справжня сила у взаємопідтримці і дружбі. Розділ 4. Сила одного маленького кроку. Наступна записка приводить Макса, Софію та Ніка до бібліотеки їхньої школи.
У ній сказано: "Великий шлях починається з одного кроку. Допоможіть тому, хто боїться зробити перший крок". У бібліотеці друзі знайомляться з дівчинкою Алісою. Вона сидить у кутку і виглядає засмученою. На запитання Софії дівчинка зізнається, що її запросили виступити на шкільному святі, але вона дуже боїться говорити перед великою аудиторією. "Я ніколи не зможу це зробити", каже Аліса. Макс, Софія та Нік вирішують допомогти їй. Вони згадують уроки клубу і пропонують їй почати з найпростішого – прочитати одне речення перед ними. Перший крок. Аліса читає кілька слів перед друзями, хоч її голос тремтить. Другий крок. Софія пропонує уявити, що аудиторія – це плюшеві іграшки, які Аліса приносить із дому. Так їй стає трохи легше. Третій крок. Діти організовують невеличку репетицію для інших друзів із класу. Аліса почувається впевненіше. На святі Аліса успішно виступає, і всі в залі аплодують. Після цього вона підходить до Макса, Софії та Ніка і дякує. "Я б ніколи не змогла це зробити без вас. Тепер я знаю, що навіть маленький крок може змінити все". Після свята герої знаходять нову записку. Навіть найбільший страх можна подолати, якщо почати з малого. Наступна місія – навчитися не здаватися навіть у морі невдач. Діти розуміють, що кожен великий успіх починається з простого, але важливого першого кроку. Розділ 5. Не здавайся навіть у морі невдач. На цей раз записка приводить друзів до старого човна на березі озера. У ній написано: "Справжні герої не здаються, навіть коли хвилі стають надто сильними. Ваша місія – переплисти озеро, не злякавшись труднощів". Діти сідають у човен і починають веслувати. Спочатку все здається простим, але раптом здіймається вітер, і хвилі стають сильнішими. Перша невдача. Макс упускає весло у воду. "Це все через мене", – засмучується він. "Ми не зможемо дістатися до іншого берега". Але Софія нагадує: Ми не здаємося, ми знайдемо спосіб. Діти використовують інше весло, щоб підчепити те, що впало, і продовжують. Друга невдача – вода починає просочуватися до човна через невеликий отвір. Нік швидко придумує рішення. Він використовує свою куртку, щоб заткнути діру. Ми разом впораємося, говорить він, і всі веслують далі. Третя невдача – до берега. Залишається зовсім трохи, але вітер зносить човен убік. Макс, зібравши всю свою рішучість, починає веслувати щосили, поки друзі допомагають тримати рівновагу. Нарешті вони досягають берега. На іншій стороні діти знаходять табличку. Герої падають, але вони завжди піднімаються знову. Наступна місія – зробити світ кращим завдяки добру. Втомлені, але щасливі, друзі розуміють, що невдачі – це частина кожної великої пригоди. Важливо не здаватися, навіть якщо здається, що все йде не так. Розділ 6. Ланцюжок добра. Наступна записка приводить друзів до сусіднього будинку, де живе літній чоловік, пан Петренко. У ній написано: «Герої завжди знаходять час для добра. Ваша місія – допоможіть тому, хто цього потребує, і побачте, як добро повертається». Друзі вирішують запитати, чи потрібна допомога. Пан Петренко сумно пояснює, що його старий велосипед зламався, а він мріяв покататися в парку, як у молодості. Перша дія. Нік бере на себе ремонт велосипеда, використовуючи старі інструменти, які знаходяться у пана Петренка. Друга дія. Софія чистить і полірує велосипед, щоб він виглядав як новий. Третя дія. Макс допомагає пану Петренку потренуватися їздити знову, адже той давно не катався. Коли робота закінчена, пан Петренко сяє від радості. Він пропонує дітям нагороду, але вони відмовляються, пояснюючи, що допомогли просто тому, що це правильно. Наступного дня діти отримують несподіваний подарунок. Пан Петренко випікає великий пиріг і приносить його до школи, щоб подякувати.
Це стає сюрпризом не лише для друзів, а й для всього класу. Записка, яку діти знаходять разом із пирогом, говорить: «Добро – це ланцюг, який ніколи не розривається». Наступна місія – знайдіть радість у найважчій роботі. Діти усвідомлюють, що навіть найменший вчинок може створити хвилю добра, яка повернеться в найнеочікуваніший момент. Розділ 7. Зроби найгіршу роботу з посмішкою. Новий лист приводить друзів на шкільне подвір'я, де на них чекає інструктор пан Морквін. Він усміхається і каже: «Справжні герої здатні виконувати навіть найнеприємніші завдання із радістю. Ваше завдання – упоратися з найбруднішою роботою у школі». Діти спершу не розуміють, про що йдеться, але пан Морквін показує їм старий, запилений шкільний сарай. Всередині гори сміття, старі меблі і павутиння. «Оце так місія», – каже Софія, поморщившись. Перший крок – Макс починає збирати сміття в мішки, але швидко втомлюється. Тоді він згадує: якщо робити це із задоволенням, завдання стає легшим. Він вигадує гру «Хто збере більше сміття за 5 хвилин». Другий крок. Нік знаходить старі коробки з цікавими речами. Футбольний м'яч, стару мапу, навіть забуту фотографію. Він пропонує зберегти те, що ще може стати в пригоді. Третій крок. Софія, незважаючи на свою огиду до павутиння, береться за віник. Вона вигадує пісню, яку починає співати, піднімаючи всім настрій. Незабаром сарай стає чистим і придатним для використання. Пан Морквін приходить, оглядає роботу і говорить: «Ви зробили чудову справу. Але головне, ви змогли знайти радість у тому, що інші вважали б нудним і складним. Це важлива якість для справжніх героїв». Після цього діти отримують останню записку. Навіть найгірша робота може приносити радість, якщо підходити до неї правильно. Наступна місія – дізнайтеся, як маленькі герої змінюють великий світ. Цей розділ завершується тим, що діти вчаться перетворювати навіть важкі завдання на гру і знаходити радість у процесі. Розділ 8.
Як маленькі герої змінюють великий світ. Остання записка приводить дітей до вершини невеликого пагорба за містом. Там їх вже чекає пан Морквін. Він посміхається і каже: "Ви виконали всі завдання клубу "Маленькі герої", але остання місія найважливіша – зрозуміти, як ваші маленькі дії змінюють світ. Він відкриває карту, на якій позначені всі місця, де діти виконували свої завдання. Куточок школи, який вони прибрали, тепер став улюбленим місцем для всіх учнів. Пан Петренко, якому вони допомогли, почав щодня кататися на велосипеді і навіть навчив інших дітей лагодити старі речі. Сарай, який вони очистили, став майстернею, де школярі створюють нові проєкти. "Ви починали з маленьких дій, але кожна з них створила хвилю змін", говорить Морквін. "Це і є сила маленьких героїв. Потім він дарує дітям особливі значки із символом клубу та говорить: "А тепер ви самі маєте навчити інших бути героями. Ваша наступна місія – поширювати добрі справи, де б ви не були". Макс, Софія та Нік розуміють, що їхні пригоди лише починаються. Вони вирішують створити в школі свій власний клуб, де кожен охочий зможе долучитися до змін на краще. Фінал. Історія завершується тим, що діти дивляться на горизонт і розуміють, навіть найменший вчинок може змінити світ. Вони більше не просто діти, вони справжні герої, які готові до нових викликів і пригод. Повчання. У кожному маленькому читачеві живе герой. Історія нагадує, що будь-хто може змінити світ навколо себе, варто лише почати з малого і не боятися труднощів. Підсумок книги. Місія «Перемога дня». Ідея – книга перетворена на серію пригод про трьох друзів Макса, Софію та Ніка, які виконують завдання таємного клубу «Маленькі герої». Через прості, але важливі місії вони вчаться брати відповідальність, працювати в команді, не боятися труднощів і змінювати світ на краще. Основні уроки. Перше. Маленькі перемоги, застелити ліжко, створюють основу для великого успіху.
Другий порядок і дисципліна допомагають впорядкувати хаос у житті. Третя робота в команді посилює кожного. 4. Маленькі кроки долають найбільші страхи. П'ята. Наполегливість долає невдачі. Шосте. Добрі вчинки створюють хвилі змін. Сьома. Найскладнішу роботу можна зробити з радістю. Восьма. Кожен, навіть дитина, може змінити світ своїми діями.